Напевно, саме такими уявляють собі галичан мешканці південно-східної України та Росії. Очевидно, комусь дуже вигідно досі плекати створений колись гіпертрофований образ бандерівця, готового будь-якої миті пальнути зі шмайсера чи застромити у спину вила тому, хто промовить тут бодай одне російське слово. До того, що за цим образом в галичанах вперто не хочуть бачити звичайних, цілком нормальних людей, місцеві давно звикли. Дехто вважає подібні випади російських політиків шовінізмом, а дехто психічною патологією. Хоча у глобальному сенсі проблема набагато глибша, ніж просто медична.
Достатньо було деяким українським політикам підняти питання про те, щоб Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року все-таки було визнано як актом геноциду проти українського народу. Виникло зразу мовне питання. Сьогодні надзвичайно агресивно ведеться політика на енергоринку. Тому я вважаю, що ситуація сьогоднішня і те питання, яке піднято деякими представниками Міністерства закордонних справ Росії, є штучно натягнутим.
Звичайний газетний кіоск, яких півдесятка на Івано-Франківській стометрівці, у вітринах газети і журнали. Знайти українськомовні можна, але доволі складно. Українською переважно місцева преса. Трохи далі книжкові ятки – від дитячих казок до наукової фантастики. Етнічні українці довго вдивляються у назви у пошуку знайомих українських літер.
У нашій універсальній бібліотеці обласній сто тридцять назв періодичних видань підписних є російськомовними.
Щодня дорогою на роботу тисячі івано-франківців слухають у громадському транспорті ранкові розважальні програми. Із майже десятка ефемок лише чотири місцевих, решта – центральні, ретрансльовані з Києва. Якщо говорити про співвідношення української пісні до російської, перевага явно не на користь української. У місцевих кафешках останні хіти російської попси. Беруть із тих же радіо. Український ліцензійний продукт надто дорогий і його небагато. За контрафакт карають штрафами і конфіскацією. Хто знає, може, на тлі історії про утиски росіян на Прикарпатті, яка систематично спалахує під великі політично-економічні переміни у стосунках України з Росією, саме час заговорити про порушення прав та свобод саме етнічних українців в Україні.
Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так.
Володимир Гарматюк, Любомир Ботюк, новини, телеканал «Третя студія».